І особливо, знаєте, хочу подякувати своїм дітям, бо нема такого більшого стимулу для життя, як ти бачиш, що твої діти, вони тебе перевершують, знаєш, в мудрості, в здібності. І я дуже пишаюся тим. Сьогодні син служить в армії. Він наскільки, ну, наскільки це чудесна людина, ви собі не можете представити. Він, будучи далеко, він переживає, щоб мене привітати з днем народження. Він замовив подарок, і кур'єр все вже мені дзвонить, коли ви будете вдома. Дорогий сину, я пишаюся тобою. Найкращий мій подарок — це ти, розумієш, і я мій <laughs> наслідник. Я хочу ще сказати за своїх чудесних двох квіточок моїх, які практично мої дівчата, мої дорогі дочки, які практично це квіти в моєму райському саді. Я пишаюся вами. Я завжди кажу, я з ними де би не появлявся в компанії чи ще щось, ну, знаєш, на мене вже тоді ніхто не дивиться. Всі дивляться на моїх дівчат, бо вони, по-перше, гарні, і вони розумні дуже. І вони добилися багато чого самі. Я це той тато, який вчить плавати не підтримуючи, а кинув воду, плини, ратуйся. <laughs> Це я так жартую, я їх дуже люблю. Я завжди стараюся подати руку помочі, але от я пишаюся своїми діточками, бо це є той мій стимул, який мене рухає до життя. Хочеться жити. І дійсно стараюся для того, щоб вони посміхалися і пишалися своїм батьком, так як я пишаюся ними.